І тепер про конструктивне або корисне, або здорове проживання власної злості, чи агресії, чи незадоволення. Це залежить від того, до якого типу людей ви належите за способом вираження своєї злості. Якщо ви належите до людей, які більше приховують свою злість, забороняють собі, то, очевидно, найперше, що вам потрібно зробити, це нормалізувати, звикнути до думки, що злість – це нормально, моя злість – це нормально, вона нікого не може зруйнувати, я маю право злитися, маю право на цю емоцію. Тобто нормалізація для себе своєї злості. І це потребує часу, звикання нашого мозку до цієї нормалізації. Ну і друге, що спробувати говорити про свою злість. Бажано в я повідомленні. Тоді наша злість буде безпечною для інших і буде говорити про нас, про нашу реакцію.